Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вісімнадцяте листопада на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає, і в цій годині обговорюємо міжнародну адженду. Ізраїльська армія діятиме у будь-якому місці, де буде виявлено активність бойовиків Хамас, включаючи південну частину сектору Газа, куди раніше Ізраїль закликав палестинців евакуюватися з міста Газа. В цьому контексті варто нагадати, що міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант ще три дні тому заявив про повний контроль Цахалу над північною частиною анклаву. В той же час прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху заявляє, що Цахал не планує тримати солдатів у секторі Газа після закінчення війни, навіть якщо Ізраїль збереже контроль над сектором безпеки в осяжному майбутньому, що, до речі, суперечить його ж попереднім заявам про збереження безпекового контролю над Газою після війни. Разом з тим, в уряді Ізраїлю тривають дискусії щодо доцільності доставки палива в сектор Гази, яку Нетаньяху частково розблокував раніше під тиском партнерів та світової спільноти. В той же час Іран публічно заявив, що не надаватиме бойовикам Хамас військової підтримки. Тому докладніше далі про все це ми з вами і поговоримо. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант на ще п'ятнадцятого листопада заявив, що армія оборони Ізраїлю взяла під контроль усю північну частину сектору Газа. За його словами, терористів Хамас там було вибито як із будівель, так і з тунелів.
Насправді ми контролюємо всю територію над і під землею в північній частині сектора Гази і особливо в місті Газа. Зараз Цахал перебуває на другому етапі війни в Газі. Якщо на першому етапі ізраїльська армія завдавала ударів, застосовуючи всі свої сили, то протягом останніх двох тижнів армія оборони Ізраїлю діяла кількома підрозділами всередині міста Газа. Ми прорвали рубежі оборони та барикади з півночі та півдня. Наземні операції Цахал в секторі Гази триватимуть і надалі. Ізраїльська армія продовжить просуватися протягом наступних днів, щоб виконати поставлені завдання.
Нагадаю, ще раніше, тринадцятого листопада, міністр оборони Ізраїлю заявляв, що терористи Хамас втратили контроль над містом Газа, бойовики тікали на південь, а армія оборони Ізраїлю намагалася повністю взяти населений пункт під свій контроль. Пізніше Цахал знищив так званий парламент, резиденцію уряду та штаб поліції Хамасу у Газі.
Сьогодні ж Збройні сили Ізраїлю заявили, що вони близькі до повного демонтажу військової системи Хамас на півночі сектора Газа. Голова Ради національної безпеки Цахі Ханегбі заявив, що Цахал зараз діє в центрі міста Газа, завдаючи ударів по кожній цілі. Однак він запевняє, що на цьому операція Цахалу не закінчується.
Усі цілі, поставлені Кабінетом безпеки, досягнуті. І, як сказав прем'єр-міністр, це тільки початок. Ми сповнені рішучості досягти кінця битви, і кінець битви буде кінцем Хамасу. Ми не зупинимося, доки всі військові та керівні можливості Хамас і палестинського ісламського джихаду не будуть знищені.
І оця заява розкриває важливу деталь щодо цілей Ізраїлю у цій війні, тому що Ханегбі згадує не лише Хамас, як раніше, а й угрупування Палестинський ісламський джихад. Така заява з'явилася після того, як ізраїльські військові виявили цех з виробництва і зразки великих ракет, здатних нести бойову частину до двохсот кілограмів вибухівки. Втім, нині операція Цахалу стикається з все більшою критикою з боку міжнародної спільноти. Зокрема, це сталося після заходу ізраїльських військових до найбільшої лікарні Гази під назвою Аль-Шифа. Ця лікарня стала дійсно гарячою точкою війни Ізраїлю в анклаві. Палестинці і гуманітарні організації кажуть, що нинішні бої в Аль-Шифа і навколо нього є доказом, цитую, безглуздого ігнорування Ізраїлем цивільного життя в Газі, тоді як Ізраїль звинувачує Хамас у використанні медичного центру як щита для своїх операцій. Ну і от з моменту початку операції в Аль-Шіфа цього тижня армія оборони Ізраїлю заявила, що знайшла шахту тунелю і військове обладнання на території лікарні. Хамас традиційно все заперечує і розігрує карту того, що Ізраїль нібито прийшов вбивати саме цивільних та ще й на території лікарні. Тим часом Організація Об'єднаних Націй закликає надати доступ до Аль-Шіфи, попереджаючи, що лікарні не повинні використовуватися як поле битви для будь-якої сторони. Мовляв, після взяття лікарні Цахалом під контроль потрібно незалежне міжнародне розслідування. Про це, зокрема, заявляє комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк.
Потрібне незалежне міжнародне розслідування, тому що ми маємо різні наративи. Не можна використовувати цивільні об'єкти, особливо лікарні, для будь-яких військових цілей. Але ви також не можете атакувати лікарню за відсутності чітких доказів.
А отже, питання лікарень у Газі, воно все ще залишатиметься дуже болючим навіть для тих, хто підтримує Ізраїль. Однак, схоже, Ізраїль нині намагається пом'якшити наслідки операції зі знищення Хамас у лікарні. Зокрема, зараз саме ізраїльські військові, окрім іншого, займаються забезпеченням життєдіяльності лікарні Аль-Шіфа, персоналу і хворих. Повідомляють про передачу пального для генераторів, питної води та їжі людям, які знаходяться в середині комплексу. Ну і до слова, саме постачання пального у сектор Газа з Ізраїля стало черговим розколом в уряді Нетаньяху. Нині так звані релігійні націоналісти та лідери поселенців у правлячій коаліції Ізраїлю закликають скасувати рішення Нетаньяху відправляти в Газу по дві вантажівки пального щодня. Радикальні політики закликали припинити постачання пального, поки Хамас не звільнить абсолютно усіх заручників. Але в такому разі військові Цахал не зможуть обслуговувати як мінімум генератори у ключовій лікарні Гази, до якої прикута зараз увага всього світу. Ба більше, тепер після заходу Цахал в лікарню Аль-Шіфа міжнародна спільнота вимагає доказів від Ізраїлю, що вона точно використовувалася бойовиками Хамас. Загалом же приводом для входу у цей великий лікарняний комплекс стала інформація про утримання терористами Хамас ізраїльських заручників там. Як повідомляє Цахал, під час рейду ізраїльських спецпризначенців бойовики в лікарні не чинили опору, а просто, як то кажуть, розчинилися на території комплексу, намагаючись всіляко приховати сліди свого перебування. Тому боїв безпосередньо в лікарні не відбувалося. І тепер це викликає сумніви щодо того, а чи дійсно там були бойовики, як це стверджує Цахал. Ну і тепер Ізраїль попереджає, що з міркувань безпеки він не може надати повних відомостей щодо виявлених об'єктів у лікарні, хоча вже оприлюднені свідчення та фотографії, вони підтверджують присутність терористів в цій лікарні. Окрім того, Цахал вже показував вхід в тунель терористів прямо з цієї лікарні. Однак навіть пред'явлена кількість виявленої в лікарнях зброї терористів, вона породила нову хвилю критики Ізраїлю. Мовляв, цієї зброї занадто мало для того, щоб починати штурм лікарні. Хоча тут, звісно, виникає ну, логічне питання до критиків, а чому взагалі зброя знаходилася в лікарнях? Тим не менш, в Цахал вже заявили, що вони готові просуватися і в південну частину сектору Гази, куди раніше переміщувалися цивільні із північної частини Гази.
Ізраїльські війська просунуться туди, де буде знайдено Хамас, включаючи південну частину сектора Газа. Це станеться там, де і коли буде зручно для армії оборони Ізраїлю та коли умови будуть оптимальними.
Цього тижня у населених пунктах на схід від Хан-Юніса, це найбільше місто в південній частині Гази, була розповсюджена листівка із попередженням про те, що людям, які там живуть, слід переїжджати і прямувати до відомих укриттів. Окрім того, в цих листівках було вказано, цитую, «будь-хто, хто перебуває поблизу терористів або їхніх об'єктів, наражатиме своє життя на небезпеку». І от розширення території військової операції в Цахал пояснюють тим, що деяким лідерам Хамас все ж таки вдалося, користуючись підземною системою тунелів, вирватися з оточення і переміститися в Хан-Юніс. І тут для Цахалу, схоже, дійсно відкривається можливість остаточно позбутися Хамас у секторі Газа. Справа в тому, що Хамас, ймовірно, отримав удар звідти, звідки не чекав. Аятола Ірану Алі Хаменеї цього тижня заявив очільнику Хамасу, що оскільки він нібито не попередив Іран щодо свого плану атакувати Ізраїль, Тегеран не буде підключатися до бойових дій. Мовляв, влада Ірану не збирається безпосередньо брати участі у війні між Ізраїлем та Хамас, але продовжуватиме підтримку бойовиків, цитую, політично та морально. Ну, як пише агентство Reuters, джерело у Хамас стверджує, що під час зустрічі іранського лідера та ватажка Хамасу у Тегерані на початку цього місяця Аятола Хаменеї тиснув на співбесідника, аби, аби той заглушив от ті палестинські голоси, які публічно закликають Іран та ліванське угрупування Хезбола відкрито приєднатися до битви проти Ізраїлю всіма своїми силами. Тож, як запевняє Reuters, Іран має намір і далі використовувати свою мережу збройних угрупувань, включаючи ту саму Хезболу, для ракетних та безпілотних атак на ізраїльські та американські цілі на Близькому Сході, але точно не готовий прямо вступати у війну. Разом з тим, прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху раптом заявив, що Цахал не планує тримати солдатів у секторі Газа після закінчення війни, навіть якщо Ізраїль збереже контроль над сектором безпеки в осяжному майбутньому. І ця заява дуже сильно контрастує з попередніми заявами Нетаньяху про те, що Цахал не передасть контроль над сектором Газа ні міжнародним силам, ні тим паче палестинській адміністрації на чолі з Махмудом Аббасом.
Я не впевнений у тому, що війська залишаться всередині. І насправді в цьому немає особливої необхідності, тому що вона дуже маленька. Що стосується того, хто буде керувати Газою після війни, то нам необхідно змінити культуру будь-якої цивільної адміністрації в Газі. Вона не може бути прихильною до фінансування тероризму. Ізраїль не зможе прийняти нікого, хто поділяє цілі Хамасу і вселяє палестинським дітям, що Ізраїль має бути знищений. У найближчому майбутньому Ізраїль несе повну військову відповідальність, але там має бути і цивільний уряд.
В той же час у Катарі продовжуються перемовини про звільнення певної кількості заручників, яких утримує Хамас, в обмін на короткочасну паузу у наземній операції «Цахал». Напередодні радник із національної безпеки Ізраїлю Цахі Ханегбі заявив, що Ізраїль погодиться на припинення вогню лише в обмін на звільнення, цитую, великої кількості заручників. Тож докладніше далі про це поговоримо із кандидатом політичних наук та експертом-міжнародником Станіслав Желіховський з нами на зв'язку. Пане Станіславе, як завжди, радий вітати.
Добрий вечір, студія.
Пане Станіславе, ну з огляду на заяви, з огляду на те, що з'явилися певні листівки на півдні сектору Газа, очевидно, що Цахал буде продовжувати операцію, вже пересуваючись саме на південь. Але ми ж пам'ятаємо, що саме туди Ізраїль закликав палестинців евакуюватися із півночі. То от, на вашу думку, ну, по-перше, чи почнеться дійсно така ж масштабна операція на півдні сектору Гази, а по-друге, як ця операція буде зустрінута міжнародною спільнотою?
Ну, дійсно, останніми днями, як повідомляється, з'являється все більше ознак того, що наземний наступ на південну частину сектора Гази може бути неминучим, і, власне, Цахал продовжує наступ на анклав, щоб вибити з його території терористичне угрупування Хамас. І вже відомо, що ізраїльські лідери оголосили, що північна частина сектору Гази, включаючи, власне, саме місто Газа, тепер знаходиться під контролем Ізраїлю. Ну, власне, вже багато було повідомлень, зокрема і речника ізраїльської армії, контрадмірала Даніеля Хакарі, що ізраїльські війська просунуться туди, де буде знайдено Хамас, і, власне, включаючи південну частину цього сектору. Ну, а ще раніше міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив, що наземні е, операції триватимуть е, багато місяців і охоплюватимуть як північ, так і південь сектору Газа. Е, і е, За, за його словами, власне, Хамас буде знищено, де б він не був. Ну, дійсно, зараз є інформація про те, що в громадах на схід від найбільшого міста в південній частині Гази, сектору Гази, це Хан Юніса, вже були розкидані попереджувальні листівки людям, які там, власне, проживають, щоб вони покинули південну частину анклаву та переїхали до притулків. Тобто це фактично є ознакою того, що все ж таки Ізраїль збирається здійснювати операції в цій частині. Ну і, власне, це, в принципі, дещо корелюється із тими заявами, які здійснював ще минулого тижня прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху, коли він заявив, що його країна не прагне завоювати або окупувати сектор Гази, або, власне, керувати на території Палестини після закінчення війни. Але разом з тим він тоді підкреслив, що Ізраїль повинен мати надійну силу, щоб мати можливість увійти до Гази в разі необхідності. Тобто фактично він для того, щоб це в майбутньому можна було здійснити, власне, він, мабуть, і прокладає собі шлях на південь, щоб, власне, очистити його від тих бойовиків, які там можуть е, знаходитися. Ну і, власне, тут варто до, зазначити, що розширення операції на південь, де Ізраїль уже, власне, здійснює щоденні повітряні нальоти, загрожує погіршити і без того серйозну гуманітарну кризу е, на обложеній території. Е, і тут варто розуміти, що понад півтора мільйона людей стали внутрішньо переміщеними особами в секторі Гази, і більшість яких дійсно втекли саме на південну частину, де дедалі більше бракує їжі, води, електроенергії і тому подібного. Ну і, власне, тут варто розуміти, і про це багато говорять, що ізраїльський військовий наступ на багатолюдний південь сектору Гази може виявитися більш складним, аніж його а, наземний, а, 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 наземний аналог на півночі, а, власне, з, з ще більшими жертвами серед цивільних осіб та а, солдатів. Ну і, власне, саме тому, якщо вже відповідаючи на питання щодо реакції, то слід зазначити, що цими днями секретар Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що мала місце розмова з ізраїльтянами, щоб переконати їх, що оскільки вони продовжуватимуть розглядати розширення військової операції в, на інші частини е, сектору Гази, їм потрібно забезпечити наявність гуманітарних коридорів для цивільних осіб. Натомість Ізраїль каже, що робить усе можливе, щоб звести до мінімуму жертви серед цивільного населення під час своїх військових операцій. Хоча прем'єр Нетаньягу заявив, що ці зусилля не були успішними, назвавши будь-яку смерть цивільного населення трагедією. Ну, тобто, фактично, ми можемо вже говорити про новий етап е, операції в секторі Гази. І, е, вочевидь, Тель-Авів все ж таки е, піде на те, щоб далі е, вичищати територію, як вони там зазначають, від бойовиків Хамасу. Ну і, власне ж, до того моменту, поки е, цей, цей енклав не, не, не буде повністю підконтрольний Ізраїлю, можливо, там буде е, якась е, певний час знаходитися е, військова адміністрація, можливо, вона пізніше переросте в цивільну, але тим не менше, все ж таки все е, скидається на те, що влада Ізраїлю все ж е, має на меті повністю, як то кажуть, завершити цю операцію у всіх частинах сектору Газу.
А напередодні от агентство Reuters публікує інформацію про те, що нібито аятола Ірану Хаменеї заявив лідеру, одному з лідерів Хамасу, що, мовляв, втягуватися в війну Тегеран не буде, тому що Хамас нібито не попередив Тегеран про те, що вони почнуть цю свою терористичну атаку. З іншого боку, є і повідомлення ще й голови Радбезу Ізраїлю Ханегбі, який чи то обмовився, чи то спеціально так сказав, що, мовляв, а зараз буде тривати боротьба не лише проти Хамасу, але й проти палестинського ісламського джихаду. То у мене тут в комплексі виникає питання, на вашу думку, чи дійсно Іран не буде втягуватися в це? Ну, звісно, проксі якісь там сили можуть втягнутися, але він безпосередньо не буде. А з іншого боку, чи не виглядає так, що Іран, в принципі, для себе, можливо, вже викреслив цей Хамас і ісламський джихад, і розуміє, що в секторі Газа, ну, вже шансів великих для нього немає?
Я не виключаю такої ситуації. Ми повинні розуміти, що Іран завжди себе поводив досить таки специфічно щодо Ізраїлю. З одного боку, він завжди робив політичні заяви, навіть погрожуючи власне знищенням його. І, власне, це ми бачили навіть і по тим, скажімо, спічам, які були від його лідерів, коли, власне, розпочалася ну, ця остання воєнна кампанія з сьомого жовтня. Але я думаю, що все ж таки він буде намагатися ще підпитувати ці терористичні угрупування, поки вони ще існують. І йому зараз головна, головна задача зараз знищити якомога більше кількість ізраїльтян, включаючи військових, ну, власне, щоб завдати максимальної шкоди державі Ізра... державі Ізраїль. Але я не виключаю, що він все-таки зможе потім переключитися на підготовку нових бойовиків, нові проксисил і, власне, забезпечити, забезпечуючи їх озброєнням, різного роду боєприпасами і тому подібне. Ну, фактично, це вже буде вже інша його операція, власне, його походу проти Ізраїлю, і це ми повинні розуміти. Ну, тобто, фактично, він діє гібридними методами, щоб, власне, боротися проти цієї держави. Ну, і, власне, розуміючи, що зараз він вкрай не хоче потрапити під приціл всього світу, щоб, власне, вони засуджували, нібито він надалі починає підтримувати цих бойовиків. Йому, Тегерану, зараз досить вигідно, що вся увага, навпаки, зараз зосереджена саме на Ізраїлі. Часто лунає критика в бік Тель-Авіву, що, власне, він продовжує здійснювати цю військову операцію, що мають місце жертви серед цивільних осіб і тому подібне. Ну і зараз поки що, мабуть, його керівництво це влаштовує, і, власне, я думаю, що поки триватиме ця операція, він надалі і е, влада Тегерана надалі поводитиме себе так, як це вона робить останні тижні. Але це не означає, що е, Іран відмовився е, від того, щоб від своїх намірів покінчити з Ізраїлем, абсолютно ні. І я думаю, що і надалі підбурюватиме інші, скажімо, країни ісламського світу, щоб вони вороже ставилися до Ізраїлю. Тим паче повинні розуміти, що Хамас – це лише, скажімо так, бойова частина. Ми знаємо, що один із таких осередків політичних знаходиться в Катарі, і, можливо, вони надалі знову розвернуть свою діяльність, але через певний час. Тобто тут є інші варіанти, і я думаю, що тут, скажімо, не, не варто вважати так, що нібито Іран повністю е, вийшов вже з цієї операції, що він умив руки і він вже більше цим не займається. Ні, я все-таки думаю, що мета його надалі залишається. Ну, а які вже далі методи він здійснюватиме, ну, будемо бачити, звичайно, це враховуючи те, що це багато е, е, війни є, скажімо, такою в такому прихованому стані, прихований характер, ось, то, власне, і дізнаватися ми можемо лише поступово, як же ж він надалі діятиме, але я думаю, що все ж таки він надалі е, вестиме свою боротьбу проти держави Ізраїль, ну і проти, взагалі проти західного світу, проти демократії, як це він робить уже багато десятиліть.
Пане Станіславе, от щодо критики якраз в бік Ізраїлю з боку навіть партнерів е, Єрусалиму, а зараз в центрі уваги, напевно, найбільше знаходиться лікарня в Газі під назвою Аль-Шифа, і дуже багато критики на, на адресу Цахалу, що, мовляв, можливо, і не варто було оточувати цю лікарню, проводити там військову операцію. І я навіть, знаєте, сьогодні вімкнув сі ен ен, подивитися на їх реакцію. Навіть сі ен ен розповідає про те, що, мовляв, ну так, дійсно, Цахал знайшов там зброю на території, на території лікарні, але насправді тієї зброї було мало, то, можливо, цієї зброї було недостатньо, щоб дійсно проводити операцію. То, от на вашу думку, а якщо Ізраїль, от маючи вже такий багаж критики, а дійсно розпочне масштабну операцію на півдні сектору Гази, то чи не вийде так, що навіть найближчі партнери та союзники Ізраїлю, ну, якщо не почнуть відвертатися, то принаймні скоротять свою підтримку Ізраїлю?
Ну, загалом це дуже цікаве питання, але ми ж, до речі, теж багато обговорювали це раніше. І, в принципі, уже пік такої критики ще був кілька тижнів тому на бік Ізраїлю. Ми пам'ятаємо, як багато урядів виступали проти, і ми бачили навіть це із позиції високопоставлених, високопоставлених чиновників США, які, скажімо, ну, країни, яка є о, найближчим союзником Ізраїлю, але ми, але все ж таки ми бачимо, уряд Нетаньягу продовжує бомбардування, продовжує знищування цих осередків, які Хамасу, які відбуваються, і навіть ми вже говоримо про південь цього анклаву, про що ми раніше навіть не говорили, нам ми навіть ще не, не могли припустити, наскільки буде масштабною операція на півночі Гази. Але все ж таки я думаю, що уряд надалі продовжуватиме. Попри критику, в нього він фактично залишився на опинився в розтяжці, йому або зараз відступити, і це фактично ми будемо бачити усі ті політичні наслідки для уряду, які можуть бути, враховуючи, що взагалі він зміг, скажімо так, допустити цей конфлікт, починаючи з сьомого жовтня, тому що ми повинні розуміти, що там досить таки дуже багато питань, чому все-таки це сталося. Ну, а, а, або йому дотискати до кінця попри критику, щоб хоч якось вийти переможцем і заявити потім, що е, Ізраїль е, знищив бойовиків Хамасу, можливо, ще е, знищить якісь інші групування, які там підтримують. Ну, власне, і, е, скажімо, представити це в якості такої великої перемоги, навіть якщо і уряд уже не втримається, тому що повинні розуміти, що все-таки це, цей сценарій можливий за за обох варіантів, але все ж таки він може потім Нетаньягу казати, що все ж таки я приніс мир в Ізраїль, я зробив усе можливе, щоб нових повторних атак принаймні в оглядному майбутньому не було. Ну і, власне, скажімо так, таким чином, щоб мати хоч якісь здобутки за всю цю воєнну кампанію. Ну, мені так здає, виглядає, тому Судячи по тим заявам, про які я сьогодні говорив, і, власне, по тим всім обставинам, схоже все-таки, що е, буде продовжуватись операція. Можливо, там все ж таки критика і посилиться, але я думаю, що, в принципі, вже всі розуміють, що Тель-Авів буде йти далі. І тому ми бачимо, що США, в принципі, вони обмежуються лише такими заявами, про які я заявив. Ну, в принципі, вони в цілому закликають Ізраїль не окуповувати повторну територію, з якою він вивів своїх солдатів-поселенців ще в дві тисячі п'ятому році. Можливо, на цьому зійдуться Ізраїль та західні партнери, але, на мій погляд, операція з великою долею ймовірності буде продовжитися і буде вона йти до кінця. Ну, це стало фактично принципом для уряду Беньяміна Нетаньягу, якого він дотримується понині.
Пане Станіславе, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук та експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!